Було високе, таке стройне.
О.
Це що за звір такий?
Звірюга.
Це звірюга? Це Петрова нова покупка, та? Ну, вже не така нова.
Та я він яка нова, як він уже півроку в мене. Ні, в грудні місяць.
Ну, але чекай, я поки приїхав. Для мене нова.
Так, для тебе нова, о. Анечко, о.
Ох. Слоняра. Жеребець хан. О. Це машина.
О, на, Васька, потримай, я малі дам.
Сім чи шість років, та?
Так, самий рік.
А, на, на семий.
Навіть що його, воу, воу, воу,
Шість років минуло, та? Ну ось.
О, а, о.
воу, де ви там? Крутите, я з там того боку, ви на там той бік його.
Де ти? На.
О, о.
Петро вітер сказав, важко тобі. О.
Є.
Фес машина. Далеко не біжи, далеко не біжи, Вась.
Є.
О. Що такий рух має, ні?
Є. О, о.
Ох, йде як цей.
О. Воу, воу, воу.
Файно йде. Петро годує як на, за, як на забій, чоловіче, ні, ми були. Було.
Та його пару раз і знімав, коли він такий був. О. Бо хтось не впізнав.
Може і було, я не знаю, я не буду казати, але я не видів такого.
Ого.
А ну, пай сідайте верхом, я його притримаю.
Та де, Василь, не, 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 не.
<laughs> За високо.
Я як сіду верхом, то вже треба буде то попри... Заразу додому позабираєш. Я мнув до землі.
Петро останній раз, край, крайній раз сідав на якогось там, каже, що більше не буду.
Я як один раз сів на барона, відтоді, хлопці, я воджу коні, воджу коні і все. Ти що хотів, ти десь?
Сильний кінь.
Йохан.
Це дійсно хан.
Оу. Оу.
Я для нього якраз
Звідки ти казав?
Оу.
гарно підобрано.
Ну, сильніший жеребець. Не продається, так?
Ні, не продає. Та не буде кобелів, буде видіти, то запрягти запряжу. Шутер везе, отак. Бавлюсь, Вася, ну як є час.
Сильний.
Я якби всі ним зайняв, так як має бути, він має то, то, ту охоту робити.
Ти даєшся вчити, ти казав.
Та, та воно вже як не буде їхати зараз у сім років, то коли воно буде їхати? Воно вже не буде їхати зовсім. Але воно в мене мало би вже їхати, але я маю другу роботу, он тих маю обдовбанців, як я кажу, гуманітарку, та й то в'їду. І привик до тої гуманітарки.
А це що, по-твоєму, ні?
Та, та й ото гуманітарка, бо воно бо, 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 бо стоїть, їсть і сере.
Ні, бо ти тих е, коней так називаєш, то не можна так.
Та, та то не я називаю, то я не називаю їх, то так мені назвали були.
То їх всі, всі їх так люблять. Мій Стьопа, ну, мій Стьопа взагалі каже, що то...
Так мені сказали, був один, один такий сильний майстер, ну такий серйозний.
Бізнесмен, фірман сказав, як я туди мої не потягнули в стрілецькому куті другий раз, то він сказав, то треба геть на бойню здати. А вже після стрілецького куті, того кута вже кілько пройшло.
Кута.
І ще Богу дякувати, робить роботу і кожний божий день всі запрягають. І ще в...
Мій брат каже, що такого жеребця нема ніде в Україні.
Ні, ну але я би сі не сподівав, знаєш, аби, що то чоловік лежить, дивиться, о, любить голуби, а сказав про коні.
<laughs> Стьопа, як він його любить, капець.
А то людина, яка справді має коні, і багато коней, не так одного-двох. О,
Кажу, мій Стефан капець любить того жеребця того.
а?
Він каже, що то самий... Каже, ні, то що ви тримаєте.
Вася, і я, я те скажу чесно, то ті коні, то я так запрягаю, вони так роблять гераби та гея. Що вони, що я. Що я у кірзяках, а що ті коні у підковах. І не знають, вони ще босі не були, відколи в мене. О. Але думаю, попробую ще отаких во. А я.
Великих слонів, та? Ти мав більшого коня чи ні?
Ні, не мав.
Почесно.
Ні, не мав. Та звідки мав?
Ні, та я відки знаю, всякі, може, мав щось.
Не, не мав, не мав.
Може і ростом були, ні, такі високі.
Я і більше й гонитися за великими кіньми не буду.
Ні, але може і були такі ростом, ні? Та бо кобила мало, може, що менше від нього, ні?
Менше трошки, бо я її парував, вони стояли.
Трохи менше. Ні, я не маю на увазі, що така груба, але ростом, ростом.
Ні, ні, по росту чуть менше, але
Кобила багато не буде нижче, ні, Вась?
кобила не буде багато. То в мене є відео де.
То що він широкий, це.
Просто що тут та, що він.
Він, він грубий. Ну та кістка, ну та зовсім інакша, але я маю на увазі висоти вона.
Ширина, кістяк, ну.
Моцно має кобила висоту ту. І він має моцно.
О.
І весь чим грубший, тим дужче з'їдає висоту, так, знаєш?
Я люблю,
Ну, ну, ну.
люблю, коли кінь має шию.
Та шию він має все.
Так, а шию він має, біди нема з шиї.
Нога така груба, що може дати фори цим.
Ну, двадцять вісім я там, туди нам вірили більшу, а я кажу двадцять, ну, а двадцять вісім.
Гарантовано. двадцять дев'ять мірили. Я не мірив, але казали двадцять дев'ять, та Вась?
Та є рулетка, можеш поміряти.
Так, так.
Я не пам'ятаю.
Щось так казали двадцять дев'ять.
Ні, двадцять вісім і пів, нема двадцять дев'ять, Вася, нема.
Ні, ну ти мені казав, що десь двадцять вісім, так?
Так, нема.
Але яка мичка, все, на нозі.
О.
Жеребець моцний. На кобили йде. Та то лошата є вже по ньому, що ти. То, то багато є лошат. То у Миколи є. То жеребчик, ні? Жеребчик там на Миколи.
А в колі що не каже реп?
Я кажу, жеребчик є. Та то багато є лошат.
Та в того є лоша, по ньому є. Я, правда, не видів, не буду брехати, я так не видів, але хлопці дзвонили, що...
Ти що, у Миколи не був? Не, не дивився?
Ні, я тепер не видів. Що? Подумав.
Так що такий хан. Трошки більше від того сірого. Не...
Так. О!
Трошки більше від цього під навіс.
Є.
Фіри, але фіри вже продані. Чи щось продається, не знаю.
Є.
Петра тут фірів.
То як застане коло коня, то так як вкопаний, годі відвести.
Хоче компанію.
О, йо.
Петро має якісь секрети насчет годівлі, ні?
Ну, Вася, тримай його.
А то, то є хамут такий на нього, чи шлея?
Трррр.
Шлея, ти казав, шлею маєш.
Шлея я хомута немає, та я...
Ти запрягати?
А?
Ага.
Та вчепим, подивимось.
А який розмір е, де з хамута, Вась?
На нього?
Та. Та великий, ні?
Та якщо у мене мій червоний йде в шістдесят чотири,
Ого.
То так як шістка, та шість.
тут треба, певно, шістдесят чотири. Більше, то, то сім, сьомий десь рахую, тут десь під дев'ятий розмір, ну.
Скільки? То сьомий, та? Тут який треба?
Десь дев'ятий.
Десь дев'ятий, ні?
Ну.
Ого.
Знаєте, а Юра має той хомут великий, ні?
То треба міряти, ці хлопці, що міряють. А
Має, має, але
Та ви не
то у Юри
Юра.
брали його, аби надіти.
є хамут великий, та?
Є, ну але Юри нема.
У Юри точно оця.
А, ні, та я
О.
А то капець величезний хамут тут.
кажу, що думав, що може не брали.
Видиш, я оту шлею собі був пошив, ну не собі, а коням. Але за короткі я дав такі шнурки, то таке, ну, шлея моцна, але не на того, трошки більшу чуть-чуть треба. Але та я його запрягаю раз у тиждень до кордона.
А ти так. Ти так, так зробив би десь по... запрягти.
Так, так.
Порозкигав цю шлею, ти. Скільки міг. Ти таких коней великих не мав. Я думав, що ти будеш такий вражений.
О, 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 зачеплювай. О.
Тут чіпають?
Так, ну а що?
Що ти тако за ним будеш орчик кидати?
А що ні?
Так кінь недавно ще навіть шлеї не видів, ти вже орчик кидаєш під ноги?
Кидаю, а як не кидаю?
Ти ж попав до професіонала.
Ого, це, це з цим Петром.
Я. О, тримай, тримай.
Ти хоч би розпустив, хоч розпусти.
О, та бо то я на, на того коня.
Ти таки дав, що то б'є.
О, почекай, Васька, я попущу.
Все криво, криво, ну.
Попущу.
О,
Ні, то, то все одно треба порозпусти, аби то не било йому по ногах, то таки недобре.
Та то он той, Вася, он, он той патик.
То що він не боїться байка, але, але би не било просто його
а йдіть в руку.
Ага, давай.
там. Нащо має його товкти по цьому?
Тримай його моцно.
Ну дійсно кінь великий, а?
Ну,
То нема що вчепити, то що є, ні?
повертай, та то є не патик.
Ну то Петро, ти сам казав, що то нема, що, що було ти.
Повертай сюди.
Зачепити лиш би просто, що кінь вже їде, що він навіть не запрягався.
О, той он той малий тягне, паде, той тягне назад.
Той сірий кягне?
Ні, ну не може, але бере.
Це дуб, та?
Дай, Васька.
То дубок чи ні?
Є.
Кеймо та як гранка.
О, отак він видиш, то, що він не...
Шлея пересувається по, по всіх боку.
О,
От тобі не кінь не запряганий, а вже їде, ні?
о,
Поправ шлею з цього боку, Вась.
о.
Трошки хоче так вище, чи ні?
Що? А, той бік то.
Трошки.
Назад.
Перед.
Тримай, тримай.
О.
О, чи ти, чи я, ти кажеш. Йоханчик.
Є.
Ханчик.
Іська, є.
Ханчик, нічого собі ханчик.
О.
О, я мовчаплю два, він потягне, ніде сі не діну.
О!
Бо ми вже з Васем машину.
<laughs> Ми вже пробували його.
Пробували?
Але я мав патика привезти, але то роботи багато, я не маю коли.
О, бля.
Васька і... Але то, що видиш, він сі не натури.
І що зачепили? Машину зачепили?
Машину зачепили.
Та що ти, блядь?
Я не що я буду балакати, Вася не говорить. Я, я не люблю.
Кажи, що? Яку машину зачепили?
Та зачепив, що за машину відірвав фуркоп.
<laughs>
Курвий сину ти.
Коляка зразу загальмував. Є.
Десь коло тони ваги, ні?
О!
Десь коло тони ваги буде. А?
О! О!
Без колотони буде мати, ні?
Все, відчіпай.
Більше ти кажеш?
Ні, більше ні, без колотони.
Назад. Назад. О!
Ого.
Чекай, о. А ти орчик забери мені. О!
То й тут розщеплять.
Головне, що воно сідає, Вася, я... У шутри він голову в нуру і з тим кордоном, то не валет, он тут той, той мій возик тягнутий не чує. Ходи. О!
Фест великий.
О! Я не даю Вася муштук.
Думбела ти, та?
Та, бо то тоді я дивився, а люди пишуть, що зуби повибиває тим.
А я даю своєму, а що? Має мені руки це? Те вміти, я легонько не це.
Та він не буде рвати руки, бо він...
Ні, ну я даю, коли до кобили пускаю.
О! О, о! Трррр. О, ходи. Ай.
До коня капець.
О. О.
Сильно великий кінь.
О. А дати хомут, то руки відпадуть.
Ну. Ці.
Величезний, ні? Кажу, колись такого коня би взрів, то взагалі не знаю.
Це кінь народжений в Україні, так?
Ну.
Так.
Українського виробництва, і що?
Ну.
І чим гірший?
Я не знаю, від півтора року чи від двох років привезуть у нас.
То що? А?
Кажу, кінь народжений в Україні.
Скільки йому було, як привізли Вуйцякович? Півтора року.
Та яке півтора року, Вася, він привіз з моїм комфортом.
Ну та йому кав було півтора року.
Та яке півтора року, сім місяців.
Десять місяців.
Та чи всі він кажу, якось такого ти.
Та сім місяців. Ось о, привезли
Я кажу, може десять. Я кажу, я
Малий був, малий.
комфортами, привезли п'ять коней.
пам'ятаю, лише було.
Штоник забрав Микола двоє кобилів, одна йшла на Франківськ трета, мій комфорт четвертий і хан п'ятий. Виводить машина від...
Та то Міша тебе питатися, він скаже точно.
Та я, я ж лічно стрия забирав, чоловіче добрий. Привозять, відкривають машину.
Я зазираю, мені сім'ї вподобав, бо то все лощета, а він стояв, такі роги капарні, таке нещасне, але що трошка шийка. Але воді то того лоще ноги тоненькі.
Та?
Та ноги тоненькі, то я кажу до Міші, доктора Міша. Може, то якийсь вам лохотрон підопхали? Чекай, чекай, каже, подивись. Та я думаю, та ладно, що буду сі дивити? Перечити людині, а... І він дав за...
Що кров, кров, кров своє показав?
А? Та, він дав за нього теж, заплатив був хлоп гроші. Але потім я не їхав довго, приїжджаю десь аж через два роки, в кінці починає робити кінь. Аби мені хто що говорив, я лічно його на свої очі видів. Лічно на свої очі видів. У сім місяців він його привіз. Ножички тоненькі, із Запоріжжя.
Звідки то привезли?
Так.
То моцні коні там.
О.
А який коняра се зробив, ні?
Ну.
Хто би не повірив, а? То як кров, як мама, тато, ну, знали, ну, від яких коней.
Я не знаю, Вася, там крови які, бо то, то у нас Коля,
Та від чого, від...
Але своє дало, видите?
Ко, Коля Штоник, він то, то потім крови, не крови, які течуть чорні, зелені, то, то не моє.
Коля знає, Микола. Він то знає, та.
Мені аби головне йшов уперед і все. А назад будемо вчити. А, але все одно. О.
Шию маю капець два.
Голова така широка, коротка, ні?
Голова як у бика.
Ну.
<laughs>
<laughs> Як довгі. Що, він вже до мене звик, він знає, що...
Він навіть не реагує, видиш.
Голова коротка, але широка така.
Я теж люблю, бо у коней шия була.
То у Харіка така коротка голова була теж.
Та, та що?
Зверху груба.
Ну. Ходи, пацан.
Куди ти його?
На паровку буде.
А, та, жеребець на паровку, стоп.
Ну, як, як, як є бажаючі парувати. Йо.
Хто хоче тут... Е...
Коротше, паровка така, що я буду, аби люди не надзвонювали, не доїдали. Три тисячі паровка, два-три дні тримаю. Твердо, від, аби, аби людина не пригнав і забрав. То хоче людина вже то таке, то може і забрати як схоче. Та так я пускаю раз, другий раз, третій раз.
Жеребець де знаходиться, кажи.
Та село Великі Дідушичі, Стрийський район, а що? Йо.
Так що хто тут поблизу має кобили, можете привозити. Два-три дні Петро тримає. Це все входить у ціну паровки.
Та, та, ну що я буду?
Якщо хочете лишити на дві неділі, там вже треба доплачувати, певне.
Тепер. Та дві неділі, ну, та дві неділі. Та дві неділі чоловіче дав.
Я жартую. Ну, може хтось хоче десь поїхати, так як мене хлопці лишили, поїхали десь на курорт, та ще потримай трохи дві неділі.
Ну, та вже там. Вася, ми всі люди, і все я розумію. Може, мене хтось колись візьме на дві-три. Вася, я тобі дам на дві-три неділі. <laughs> Хоч зо двоє.
Я зараз давай роботи, я в своєму вже.
О.
Так що жеребець на паровку, нагадуємо ще раз. Ну. Бо ми все забалакали, кигаємо, бігаємо, <laughs> нічого не кажемо, ні? Номер Петра я лишу в описі. Петра всі знають.
А він має висоту.
Файніше. Все має.
О.
Що висоту, що ширину, що все має.
Ну.
Розумний, чемний.
А казали, дике, дурне.
Ну десь як притулився.
Чоловіче, я його взяв, я перший день, то я в стайні, він сі мене бояв, а я його, що буду скривати?
Бо наговорили вам ти.
Та наговорили, то...
Та ми, ми, ти, ти не знаєш, відео у мене є на каналі, ми його знімали, не, не підходили раз.
Та що мені наговорили? То вони дали... А я.
Ну.
Та його парували,
Вася, ти був, ні? Він літав як <laughs> самошедший, пам'ятаєш?
його пускали на кобили, та й спутаного пускали. О.
Ну де як тулиться до Петра?
Ходимо. О!
Боїться, знаєш, що він боїться?
Чого боїться?
Аби Петро не продав. Бо йому де так добре буде тут.
Ну йому, ну йому що тут, їдрі два дрі. Та я в них пхаю, а сам дивись і віху дав на десять кіло.
Я, я лише хотів казати, я тебе не пізнав. Ти такий був все як, як медвідь.
О.
Тепер щось це коні ці.
Та то є коло чого ходити. Та й, і ще й є, ще й куди ходять.
Та, о.
І все мало Петрові, мало. Він все...
Та я, Вася...
Я би ще щось узяв, я би щось взяв.
Я... Не, не.
І то зимов легше ветко тобі, я так поняв, бо ти постійно весна приходить тобі.
А мені всяко, я що буду говорити, мені всяко. Зимов одна, одно кіно, літом друге кіно. Один, один день семеро.
Скільки є тепер? Сім чи скільки є штук? Кобила з лошицю?
То я цілу зиму прогодував семеро, то в мене була кобила отакаво ідентична.
Три, чотири. Сім, та.
Чоловіче, я купив таку кобилегу, красота кобила.
Семеро штук. Я не видів їх.
Так мене б люди кинули, блін, під мелений бік. Я тобі говорю, секта баптистів. Я їм, я їм, та я ти кажу, вони сектанти баптисти. Я їм так, вони мені так на вуха насіли, блін, я се сподобав.
А вони вміють, вони це ходять.
Я видів, що кобила має шпата. Я зразу сказав, є шпата, але мені не мішає, бо я не запрягаю. Кобилу лоще сало, кобила худенька. Ну та, а то, оказується, я як трохи дав їсти, та й місяць вона, а пройшло місяць-два, а кобила як леже, а встати не може.
А то не можна такі кобилі їсти давати.
Зривається ледве-ледве, зад не піднімає. Потім уже мені дали дані, що, що кобила на пасовиську зад тягне, зривається дуже тяжко. Коли я вже, коли вона вже в мене була, коли я вже, вона як мені впала тут у стайні.
Вже у тебе воно було, так? І гарантія минула вже, так? Три дні.
Вася, <laughs> кобила впала, та я лебідку, та й тальку підняв, та й стояла майже три неділі, не, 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 не лягала.
<laughs>
Я випустив сюди в вольєр побрикати їх, дві кобили і то. Кобилина моя лягла, все. Та я ків під черево з хлопами підтягнув, та й поїхала гета, що.
Та я мав теж таке, ти що? Ти я навіть слова не сказав.
Вася, а що говорити? Ну що буду говорити?
Ну.
Люди не сказали. Люди, якби були люди сказали, я би був не дав тисячу шістсот долярів. Чоловіче добре, то то...
Ми колись, я купа грошей дав, колись.
Ну, я, чоловіче добре. Якби були призналися, я би був дав шістсот долярів, а не тисячу шістсот.
Я не пам'ятаю, скільки тисяч.
То я людей розумію, але, але то трохи і свинство. Ну що я за он того коника говорю?
Секта баптистів.
Я говорю, ну як же ж, кажу, такий, такий, маленький, туди-сюди.
Я коли починав цим, ну, з кіньми, то багато брав всяких коней, то всякі, ну, так як ти кажеш, пхали, а треба було дивитися, кажеш, сліпі в карти не грають, то все.
Сліпі в карти не сідають грати, то є факт, але Вася, я видів, що шпат, але я не знав, що воно ще й, що воно, що воно, воно, а воно, а воно, блін, у лісах тяга не було.
Та. А це вже таке, це вже все від людини залежить.
Від, від рік і сім місяців, від рік і сім місяців запрягають.
А я...
Я не спору, може хтось собі навпрягає і в рік. Я не спору, з ніким і спорити не буду. Но я запрягаю після два й півроку. Все, конець фільму.
А я це...
Та як, як всі кричать, йой, ти, є, сто- коні це ви не запрягаєте, стоїть.
А я поїхав, знаєш що, я поїхав на заробітки, а Мар'яна її виходила ту кобилу.
Найсе говорить, найсе кожен запрягає, коли хоче.
Як виходила? Як лишили на поле, так я аж поки вернувся. Видко зерна не було, файні паші, бо то зерно дуже, певне, шкоди.
Ну.
І я приїхав, а кобила вже, вижу, і ходив вже там, і верхом хтось катався, лазив по ній.
То теж там секта була.
Я кобилу вже запряг, спарував. І знаєш, вона весна прийшла, паші файні, вона... Зерна не, не лишки, ніхто не давав ветку, вона собі там ночувала.
Та що,
Не знаю, як вона там вставала, лягала.
та що, що Мар'яна скаже, що то сектанти, баптисти їм що скажеш, Бог вас накаже, вони і так то не вірять.
Може, вона й не лягала.
Ну то що з ними балакати? Ну, та, ну, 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 я все кажу, Бог є на світі.
Так, то...
То що такого? Ну. Але якби я, блін, пролежав і мені, блін, хіранула штука баксів, то я би, блін, і плюнув на то, а мене мучить до нинішнього дня. Ще цілу зиму прогодував, від, від листопада я пхав і пхав, думаю,
Такі вльоти всякі бували. Що...
але, о.
Головне би все добре, би дуже.
А деколи,
Є таке, що люди купують коні дорогезні, а це завтра взагалі найбог боронити.
я тобі скажу, Вася, то так і є.
Таке буває.
Ти знаєш, усі добре, коли кіно тако бігає.
Таке буває. Та всім добре, всім.
Коли біжиш з тим конем, бігаєш. Я мав усякі випадки. Кобилу війну похоронив, лошита зо два таких і по Харкові, і по Альтесові.
Я теж мав різні.
Прийдов сюди, а воно, а воно таке моценне бігає файно. А як леже, вже ніяке. Вже воно сі просить ради дати, а ти що? Ну як даш, як не можна дати ради. Та й от по кони. Дай сім-вісім тисяч долярів і що? І завтра йди під церкву стій із щепкою. Ще їх треба мати, ті кони. Треба то все випродати.
Нащо ви маєте такого жеребця?
Цей один коштує.
Я і не хочу інакше.
Цей один стільки коштує.
Ну,
А?
Цей один стільки коштує, не прибідняйся.
так.
Що?
Що?
Василь? Боже борони.
Ну, що ні?
Ні. Я навіть, я не хочу просто, бо я його не продаю, але я тикав відкрито, то не буде коштувати так, як перш.
Ну, але шість і пів, шість і пів буде.
Не буде тої ціни шість і пів, я вже говорю навіть на відео. Маю на увазі менша буде ціна.
А, не буде.
Бо, бо подумаю, що я правді менша. Чого я буду говорити? О.
Але який чемний коник, чесно.
Ну.
О. Я...
Петро знає толк до коней, як підхід до коней.
Та що підхід? Треба давати жерти, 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 дурити їдов та й. О. Правда, ха? А може хто скаже, що знаєш, вже такенький, спокійний, може вже йому двадцять років, та й таке діло. Є й такі спеціалісти.
Може, може ти сказати і двадцять п'ять, ні?
А я можу тобі сказати двадцять п'ять, а то дивись.
Та то по відео вижу, по фотографіях всі хвороби, всі, скільки років, що до чого.
О, дивись. Де? Так, па-па-па.
То екстрасенси вже.
Ходи, пацан. О, о, мене якби ноги не боліли, я би зараз пролетів як вітер з ним. Ходити я можу, ну бігти то для мене тяжкіше трохи. О.
А ну пробіжися ще хоч кешку туди й назад.
Йо. Йо.
Буде тік-ток файний.
Йо.
Сюди на нас біжи.
Вася, ти, ти хочеш, щоб я...
Так, то возьми коня пробіжи.
Оу.
Іду, іду. Вася, не хочеш?
О, на ну дригни, бо, блін. Та Вася.
Ми всі здорові, я третю групу мою сказав.
Але ти на, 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 на п'ятнадцять років від мене, на п'ятнадцять років від мене молодший.
Знайшли. Само ну та. Але ті п'ятнадцять років до того.
Не стягай.
Ні.
Ти трошки дужче це. Ох, тут він вже розклався.
Може, та йдемо вип'ємо кави хоча, Вася сто грам вип'є файної самогонки. Та кави, бо, бо що ти його.
Йой.
На, тримай, Вася, я зразу його заберу ровером додому.
Коня? Коня?
Та коня, та, а на що мені його тут? Оу.
Добре, що ти взяла права, Мар'я.
Та
Кажу, добре, що ти взяла права, я вчув, що є добра самогонка.
У мене вже права є взагалі.
А дія, дія тепер є, все, тепер все може бути.
Тихо, ну на, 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 ну на що це? Зараз подзвоним тут хлопцям, ти і зроблять тобі права, поки ми будемо поки ми будемо пити.
Ні, без прав їду.
Тепер є дія, тепер все. Так.
Поки ми будемо пити, права зроблять.
Чекай, Васька, я киду на ровер.
Де, де я?
А вон он там. Оу, хан.
Ви що, його будете вести на ровері?
Ну, а я.
Ну, на ровері вести його не буде, але, але він буде рядом бігти.
Я його сюди. Оу, хан.
Ми їдемо до тебе, так?
Та-та. О, є. Ого, йди, йди, йди туди. Оу. Ай. Ай. Ай, хане, зараз, зараз, зараз.
О, ай.
Петро дає часу.